З нагоди різдвяно-новорічних свят для дітей Міжгірщини влаштували справжнє театралізоване шоу. З прем'єрною виставою «Гном Джером» для школярів та дошкільнят виступили актори Закарпатського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Августина і Євгена Шерегіїв.
Сюрприз для ведмедів білих і бурих, білих і
Свято для дітей влаштували за ініціативи Міжгірської селищної ради. Незважаючи на важкі умови сьогодення, важливо підтримувати наймолодших та їх віру у дива.
Дуже приємно, що нас запросили на, на цей святковий захід, адже такі розважально-пізнавальні заходи дуже важливі для дітей у цей непростий час. Хоча у нас і не відбуваються якісь військові дії, але наші діти, вони, на жаль, все розуміють і все знають. Тим більше, що наша громада стала прихистком для дуже багатьох дітей-переселенців. Також у наших школах навчаються дітки, чиї батьки стали на захист держави. Тому трохи так відволіктися – це дуже важливо для дітей.
До перегляду вистави долучилося близько п'ятисот дітей пільгових категорій з усіх одинадцяти старостинських округів Міжгірщини. Театралізована постановка «Гном Джером» наповнена позитивом та вірою у добро.
Сьогодні з старшою дочкою відвідали виставу. Справді викликала вистава, вистава викликала дуже такі, знаєте, позитивні, бурхливі емоції. Вона ще такого невеличкого дошкільного віку, чотири роки, то якраз для цих діточок ця вистава, вона, знаєте, змушує повірити в щось хороше, особливо в цей час, оскільки наш тато зараз він на війні, він не поруч з нами, тому така, так знаєте, трошки відволікає від інших таких не надто приємних моментів.
Присутні на виставі діти отримали не лише незабутні враження та позитивні емоції, а й подарунки. Тож зимова казка та новорічне диво не оминуло жодного присутнього на заході.
Я з Херсонської області, з міста Нововоронцовка. Я проживаю тут вже півтори року. Вистави тут теж дуже гарні, дуже талановиті люди. Вони дуже гарно е, грають акторську гру, у них гарне розвинене акторство, вони щирі на виставі, горять позитивом, в їхніх очах видно, Таку прям позитив, теж щастя таке.
Я на такій виставі я не вперше, було таких багато вистав в моєму житті, і мені вона дуже сподобалась. Дуже красиві герої, гарно виконують свої ролі, танцюють, співають, у них все виходить гарно.
Наостанок додали різдвяної та святкової атмосфери спільним виконанням відомої композиції «Україна колядує». Співали її учні школи мистецтв, актори театру та діти разом з батьками та вихователями.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Такі культурно-пізнавальні та розважальні заходи проводять у Міжгір'ї регулярно. Голова Міжгірської селищної ради Василь Щур разом зі своїм заступником в ці дні знаходяться на передовій з гуманітарною місією. Однак він привітав всіх присутніх з прийдешніми та минувшими святами та зазначив, що зараз надважливо дбати про дітей. Особливу увагу в громаді приділяють дітям військовослужбовців та переселенцям, а також тим, хто позбавлений батьківського піклування. Тому для них щорічно влаштовують тематичні свята.